Навіщо тримати мужика в хаті, якщо він не може наточити ножа? Такі питання задають жінки чоловікам, а ті в першу чергу звертаються до Петровича і кажуть: Петрович, треба мені якогось гріндера, якесь міні-точило, яке можна працювати не тільки в хаті, а навіть на балконі, якщо жінка не дозволяє в квартирі підточувати ножі, і навіть взяти в гараж, і в гаражі собі можна точити не тільки ножі, сокири, лопати, ну абсолютно будь-що. Український гріндер Микола – це таке домашнє портативне недороге точило, в якому легко замінюються стрічки, має регулювання швидкості на блокове, 10 стрічок по комплекту і 11 на самому гріндері. Кожної стрічки по парі 120, 240, 400, 800 і 1000. Якщо ви вже станете мега-профі по заточуванню ножів, то, будь ласка, можна окремо придбати клінспор. Саме найкраще, що може бути в Україні, це саме ось такі шкірки. Або ось такі, дивіться, як черепашка. Бачите, яке зерно для підточування ножів, сокирів, лопат, сапок і так далі. Також можна відполірувати, поцепити ось таку стрічечку і довести, наприклад, ваш ніж чи будь-що до дзеркального вигляду. Зі стрічками, я думаю, розібралися. Тепер подивимося по зовнішньому вигляду, що нам скаже гріндер Микола. Якщо навіть порівняти його з AliExpress, ті, що продаються там, то тут дивіться, все на підшипничках. Бачите, всі ось ці ролики, вони на підшипниках, на AliExpress тут пластикові. Це алюмінієва така втулочка, сама платформа, походу, нержавійка або якийсь сплав, тому що воно не магнітиться. Двигун 775, 24 вольта, 9000 обертів за хвилину. Платформа, щоб заточувати сверла під певним кутом, кнопочка реверс, вперед і назад, як кому зручно, хто як звик. І ось так воно все простенько виглядає. Сам блочок, він має вольти, тобто чим менше вольт, тим він буде повільніше працювати. 12, 15, 16, 18, 19, 20 і 24 вольта. Це вже буде максимальна потужність. Сам блочок має 8,5 ампера. Я думаю, жінки, що ви полюбите цього Миколу, та й нащо вам ті чоловіки. Так працює на першій швидкості. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Максимальна потужність. 7 швидкостей. І може бути реверс в іншу сторону. Ти, підписник, сильно не критикуй. Давай спробую зараз підправити ножа. І покажу, що з того вийшло. Я ще ним не пробував. Перший раз. Я вам скажу, навіть непогано, да, навіть непогано знімає. Хо-хо! На вигляд такий малесенький. Так об здавалося, що він там може точити? А він, бляха, йо-моє, то треба брати якусь сапку, певно, бо я зараз цього ножа вграю і не буде. 400 зерно і сокира на максимальній швидкості. Дивіться.
Та, йо-моє, пісня! Охреніти можна, чому в мене раніше не було такого гріндера? Дивіться, буквально 30 секунд і все. І вона вже гостра, вона вже не тупа, як одне місце, вона вже реально гостра. Ще можна допрацювати, позабирати це все, але вона вже гостра і нею можна рубати. Я просто в шоці, це ж наскільки легко і просто. Зараз поставлю 120 зерно і подивимося, як цей Микола справиться з зубилом. Ну, в принципі, легко все вставляється, дивіться. Ну, можливо, жіночкам буде трішечки важче, тому що ручки в них тендітні. Дивіться, ось таке зубило. І погнали. Ось тобі, будь ласка, скільки я витратив часу? Фігню. Пристрій багатофункціональний. Треба заклеїти камеру, ставити першу швидкість. Зашкурюєте місце прокола. І все, і клеїте собі латочку. По комплекту йде ціла жменя шестигранників, виставляєте платформу чітко такий кут, як в сверла. І зараз подивимось. Та, йо-майо! Пісня! Як вам такий кулун? Є сумніви, що не потягне? Ось дивіться, положив. <laughs> Для кулуна, напевно, треба брати 120-ту шкірку, тому що ось ця черепашка, вона мені щось не зайшла, вона ніби його лижить. Відверто кажучи, друзі, я здивований. Я навіть і не подумав би, що малесенький гріндер Микола здатен навіть наточити кулуна, який в мене такий ще гострий <laughs> ніколи не був. Ви тільки подивіться. 120-та шкірка творить чудеса разом з гріндером Миколою. Так, підшипнички, кажу вам одразу, підшипнички нагрілися добряче, рука вже не може їх тримати, думаю, більше ніж 60 градусів. Двигун, дивіться, який став, як їжачок, а двигун абсолютно, ну такий, ледь теплий. Тобто двигунове не важко, більше гріється сам підшипник.
Тільки не робіть, будь ласка, це в квартирі, бо дружина вас точно <laughs> звідти вижене. Дивіться, ну все працює. І дерево, і метал, абсолютно байдуже. Вердикт Петровича: я до останнього поки не спробував, думав, що це якась фігня. Ну що той двигунчик на 24 вольта може потягнути? <laughs> Як бачимо, тягне навіть дерево, тягне колуни, тягне сокири, ножі, абсолютно байдуже. Його фіг спиниш. Не гріється двигун, підшипники металеві, все регулюється натягом пружини. Ну, видно, що зробили для нас, для українців, що Микола справжній такий українець, якісний, з гарантією, все достойненько і недорого. Компактний, мобільний, занесли в гараж, квартиру, будь-куди, взяли навіть з собою на роботу в кишеню, на гумових ножках стоїть просто ідеально, ним не трусить, не колбасить. Петрович вам розказав, показав. Як завжди, величезні ось такі вподобайочки. Всім дякую і до побачення.